Христос рождається! Преблагословенного, милого дня понеділка. Вже горло трошки відійшло від коляди, але ще треба налаштуватися, трошки поколядувати, так аби запам'яталося. Сьогодні починаємо тиждень, значить, навчаємося від Слова Божого. Саме нині буде Євангеліє від Луки 2:12. Дуже дивний вірш, де як аргумент ангели дають пастушкам таку рекомендацію. Ідіть, і ви знайдете дитя, ось вам знак. <laughs> Знак для того, що народиться Спаситель. Ви знайдете дитя, покладене у яслах на сіні. Ну, слухайте, погодьтеся, якби вам сказали, що ви побачите Господа, ви побачите Спасителя світу. Він буде півметровий і на сіні, в хліві десь. Люди добрі, що це за знак? Що це за підхід? Ми би навпаки, треба було, аби Господь прийшов у всій славі і силі, могутності, м'язами показав, що в нього є атомна зброя, бомба атомна, ні, червона кнопка, ще якусь таку комедію. Ми так звикли, бо тоді це сила видно. А Господь каже, я навіть явлюся, я навіть народжуся так, <laughs> як ви зовсім не звикли. І також мене торкається в цьому світлі, що є така теорія, ну, така цікава легенда про Симеона, котрий зустрів Ісуса, пам'ятаєте, при храмі, коли його перенесли до храму, і він чекав довго, і він очікував Месію. І є така легенда, що він мав справу з текстами, з перекладами, і коли прочитав цей уривок з книги пророка Ісаї, що буде народиться Спаситель, Спаситель буде півметровий, то він тоді засумнівався. Вітаємо. Він тоді засумнівався і сказав, що ні, хіба би побачив. І Господь йому дав обіцянку, що доки не пересвідчишся, доки не побачиш, доти будеш жити. І тому він говорить так сміливо, що сьогодні можеш нарешті свого раба відпустити, бо я вже побачив спасіння, я вже побачив Спасителя. І знову ж таки, через дію Божу він упізнав Бога у немічному. І я думаю, тут є декілька таких підказок для нас. По-перше, Господь каже, що він не завжди мусить діяти супер-мегамасштабно. Або взагалі любов не мусить діяти якось там невідомо, як ми собі уявляємо, що от справжній чоловік – це той, який любить цілу країну. Ні. Почни любити свого песика, свого котика, почни любити свою дружину, почни любити свою хату. Не? Справжній подвиг – це коли ти жертвуєшся заради стількох там людей. Ну слухай, і Господь каже, справжній подвиг, коли ти починаєш з найменшого, з маленького.
Він півметровий це показує. Він зробився заради нас на час немічним. На певний час він зробився немовлятком, який 100% залежний від батьків. Неймовірно. І ангели кажуть, що це знак. І вони про це говорять впевнено. Ваш Бог так вас любить, що він <laughs> вирішив бути задля вас мегадоступним. Він вирішив бути немічнішим від вас, дорослих пастушків. Він так вас любить, що він вирішив бути немовлям, а потім дитиною, потім підлітком, потім юнаком. Він вирішив це все заради вас. Розумієте, і це просто показує, що, слухайте, це хороша новина. Це ж виходить, якщо ти зробиш найменшу справу з любові, то вітаю тебе, це вже буде благословіння. Якщо зробиш найменшу справу і в неї будеш вкладати, власне, себе, час, будеш жертвувати себе у цій справі, то вітаю, ти вже робиш справу Божу. Ти вже робиш справу любові. Фантастика. Скільки треба, небагато. Тому, товариство, давайте цього тижня робімо далі маленькі справи заради Ісуса. Подивімося на нього інакше, подивімося на нього наново, наскільки Він робить себе доступним заради тебе, заради мене. Він робить себе доступним. І Він доступний. Тому нехай народиться знову і знову в тебе, в мене, в нас. Тому кажемо, рождається. І дай Боже, аби ми не дивилися на Бога, як на такого, який невідомо десь там за горами. Ні, Він тут, Він поруч. Не треба на небо лізти, не треба під землю десь копати. Він вже є. Він тут біля нас. Тому гарного понеділка. Вітаю вас, вуйко. Такий вуйко, що все мусить прогазувати біля мене. Тому тішмося з цього, колядуймо про це, розповідаємо, ділімося. І нехай новина про цю доступність Бога і про Його любов дає нам натхнення для файних справ. Дає нам натхнення до того, щоб не було такої замалої справи, за яку я не хочу братися, бо вона не гідна мене чи не гідна Бога. Ні. Найменше, що ми зробимо заради Нього, це вже буде благословення, це вже буде любов, це вже буде Боже. І вже у тому Господь народиться. І народиться Його слава, Його спасіння. Христос рождається.